Із 31 січня 2024 року в Чернігові для проведення ремонтних робіт перекриють рух вулицею Реміснича. Про це під час чергового засідання виконкому повідомив заступник директора з правових питань комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради Павло Руденок.
Стався порив за адресою Реміснича 42, у зв'язку з чим потрібно здійснити перекриття руху для латання даного пориву і відновлення асфальтного покриття. Ми плануємо по 31 січня виконати повністю
Нам по 31 проголосувати?
Ну, якщо можна, по 9 лютого з приводу тим, щоб повністю по 9 лютого з тим, щоб відновити асфальтне покриття, але залатаємо порив, обіцяємо до 31 включно.
Асфальтне покриття треба робити.
Так.
За словами Павла Руденка, постачання теплової енергії жителям міста здійснюватиметься без перебоїв. Без тепла на період ремонтних робіт залишиться лише приміщення Вознесенської церкви. Водночас обговорили під час виконкому і анонсоване раніше питання про надання дозволу на організацію комунальним підприємством паркування та ринок Чернігівської міської ради торгівлі в районі Ремзаводу та Шерстянки.
Пропонується дозволити тимчасово строків на 6 місяців організувати торгівлю з продажу продовольчої та непродовольчої продукції за адресами проспект Миру 194, територія ремзаводу, біля території ремзаводу та район Шерстянка. Це в режимі ярмарок проводиться торгівля вже.
Утім, проект рішення відправили на доопрацювання, адже, за словами виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако, шестимісячний період закороткий. Дозвіл варто надати строком на один рік. Основною ж темою виконкому став анонс впровадження в місті пільгових проїзних карток. Однією з головних цілей такого рішення виконувач обов'язків Чернігівського міського голови називає потребу в чіткому підрахунку кількості пільговиків, які користуються громадським транспортом міста.
Є головна зараз проблема у нас – це те, що багато людей не платять. Багато людей не платять. І, ну як багато, третина десь там, орієнтовно там. Порахувати це неможливо. Для того, щоб компенсувати і перевізнику комунальному, і перевізникам приватним проїзд пільгових категорій, їх треба ж якось порахувати. Це, по суті, вирішується питанням запровадженням пільгової картки для пільговиків, які фізично їх отримують. Вона, ну, в принципі, не буде відрізнятися від транспортної картки. Я от попросив собі зразок. Ось вона така сама, по суті, як транспортна картка. Єдине, що вона ззаді тут написано, що надає право безкоштовного проїзду тільки за наявності посвідчення.
Процес оформлення проїзних карток для чернігівців, які належать до пільгових категорій населення, розпочнеться з 1 лютого 2024 року і триватиме до кінця року. Чи дійсно вдасться таким чином впорядкувати ситуацію з відшкодуванням коштів містом приватним перевізникам, буде зрозуміло згодом.